Перед початком сьогоднішнього відео я хочу попросити вас поставити лайк і підписатись, і також написати свій коментар для того, щоб я зрозумів, наскільки вам взагалі заходить це відео чи не заходить, тому що поки що я не розумію, чи продовжувати мені писати подібного роду відео. Сьогодні я вирішив показати вам, як працює програма QuickBooks на базі тестової версії програми QuickBooks Online. Сьогодні буду працювати виключно по касовому методу, і я покажу основну специфіку, як ця програма працює і на що потрібно звертати увагу. Отже, спочатку відкриваємо тестову версію програми QuickBooks. Для цього переходимо просто в браузер, вбиваємо Q B O Test Drive і переходимо по першому ж посиланню. Далі сьогодні, яка відкривається, відкриваємо QuickBooks Test Drive для United States. Це тестова версія програми, яка не потребує реєстрації. Окей, отже, ми зайшли. Як бачимо, у нас з лівого, з лівої сторони у нас наше ліве бухгалтерське меню. В принципі, це меню, з яким ми будемо працювати. Зверху, справа у нас є також меню по налаштуванню програми QuickBooks. Сьогодні ми з цим меню працювати не будемо. Ну, просто якщо вам потрібно там активувати якийсь функціонал, який в QuickBooks доступний, от, майте на увазі, що нам потрібно прийти сюди і, от, в принципі, от в Accounts Settings у нас робиться більшість налаштувань саме активація або деактивація. Окей, я поки що закриваю всі вкладки, які мені випадають. Добре, я готовий працювати. Значить, я закрию цю вкладочку, і зліва я бачу наше ліве бокове меню. Сьогодні буду працювати фактично з ним. Ми на практиці більшість всіх пунктів не використовуємо, тому я одразу адаптую меню під той вигляд, який я використовую щодня. Нажимаємо на олівчик, і ми не використовуємо dashboard, в якому є загальна інформація про стан обліку компанії. Ми використовуємо Transactions. Тут у нас будуть відбуватися банківські транзакції, тобто тут ми будемо бачити власне банківські транзакції, які у нас є, Sales, документи по продажам, Expenses, документи по купівлям, Customers – це більше для комерційного відділу, нам його не потрібно, Reports – звітність, Payroll – це заробітна плата, Time, Time Tracking, бюджети ми також з бюджетами, з податками працювати не будемо. Власне, це все ми можемо деактивувати. Ось нам потрібні ці чотири меню, це, в принципі, ті основні меню, з якими я працюю щоденно. Нажмемо Save, зберегли. Все, у нас меню готове до роботи. Далі я відкрию фінансову звітність, тому що я зазвичай, коли проводжу документи, я одразу дивлюся, як вони в фінансовій звітності у нас відображаються. Для цього переходимо в Reports.
І в розділі Reports у нас тут багато, власне, звітів, але зараз мені потрібен тільки баланс і P and L. Я нажимаю правою кнопочкою мишки, нажимаю Open Link in New Tab і так само з P and L. Так, щоб воно в мене відкрилось в новому віконечку, щоб це віконечко не закривалося. Ось всі вкладочки у мене буде баланс. І я одразу його сформую, виберу дату, як я зазвичай працюю з початку року до останнього місяця, який вже закритий, і виберу в розрізі місяців. Також зверніть увагу, у нас тут є касовий метод і метод нарахувань, тобто ми можемо працювати, формувати звітність як по методу нарахувань, так і по касовому методу. Хоча ми сьогодні будемо працювати по касовому методу, я зазвичай формую по методу нарахування, тільки якщо він мені не підходить, тоді вже переформую, перегенеровую по касовому. Ну, нехай поки що буде метод нарахування. Ну і наш P and L робить все те саме. Окей. Тепер поїхав до нашого, в принципі, одного з основного меню, яке називається Transactions, Bank Transactions. Тут знаходяться всі банківські транзакції, а якщо ми працюємо в QuickBooks по касовому методу, наша робота, власне, і зводиться до проведення банківських транзакцій і звірка банку. Коли відкриваю розділ Transactions, Bank Transactions, у мене відкривається ось таке віконечко. По ньому я бачу, що у мене до цього рахуночку, а нагадаю ще раз, ми працюємо зараз в тестовій версії програми QuickBooks, це версія, яка не потребує реєстрації, але в якій вже вбиті якісь дані. Ну і ми, в принципі, можемо там використовувати, використовувати для тестування тих чи інших інструментів там, або тих чи інших потреб. Значить, по цій вкладці я бачу, у мене до QuickBooks підключені три банківських рахунка, checking рахунок, це якби поточний рахунок, saving – це умовно депозитний, і рахунок кредитних карток. Ми бачимо, у нас є Bank Balance і In QuickBooks. Bank Balance – це означає, що у нас в банку на сьогоднішній день, на момент синхронізації, у нас три тисячі шістсот двадцять один долар, мінус три тисячі шістсот двадцять один, тобто в овердрафт зайшли. Ну і в QuickBooks у нас тисяча двісті один долар якби проведено. Тобто, якщо я зараз відкрию баланс, я побачив, от у нас десь, е, да, це у нас на поточну дату, а баланс я сформував на одинадцятий місяць. Ну, давайте я сформую на кінець року.
На тисячу двісті один нуль нуль нуль. тисяча двісті один нуль нуль. Тобто це баланс, який у нас є в QuickBooks. Зазвичай вони мають співпадати. Тобто, якщо ви проведете всі транзакції, які у нас є, вони мають співпадати. У нас є двадцять п'ять транзакцій, які не проведені. Ну і ось тут, власне, ми ці транзакції бачимо, і ми маємо провести. QuickBooks витягує всі транзакції в програму, але він їх не проводить, а якби закидує тільки сюди. І наша робота як бухгалтера, власне, подивитися, що це була за транзакція, ну і вже її провести. Значить, по замовченню всі транзакції попадають в розділ For Review, тобто розділ для перевірки. Ми передивляємося і проводимо. Якщо ми якийсь документ проводимо, наприклад, я швиденько проводу цей документ, потім це проведення відміню. Транзакція потрапляє в розділ Categorized. Ну і тут я вже побачу цю транзакцію, яку я провів. Зверніть увагу, що в розділі Categorized я побачу тільки ту транзакцію, яку я провів тільки що з розділу For Review. Тобто я не побачу всі транзакції, які проведені на цьому рахунку. Якщо я ввожу документ вручну, або якщо я ввожу платіж з карточки кастомера або вендора, в розділі Categorized я цих платежів бачити не буду. Ну, їх я можу побачити в реєстрі рахуночку. Що таке реєстр рахунку, покажу трошки пізніше. Так, я зараз відміню проведення. Тобто це я провів документ, бачите, він у мене проведений, у мене вже баланс змінився, тобто вже не тисяча двісті один, як було, а тисяча двісті п'ятдесят шість. Я зараз розпроведу його і повернемось назад. Ну і також ми можемо видаляти транзакції, якщо ми їх, якщо ми їх сюди завантажили випадково або завантажили по декілька разів, ми можемо ці транзакції з ось цього списку видалити. Виділяєте, і у нас відкриваються три опції. Перша — це Accept, або провести в тому вигляді, в якому вони зараз у нас є. Update. Ми можемо змінити назву отримувача, покупця або постачальника і категорію або статтю доходів або витрат. Ну і Exclude – видалити транзакції. Якщо ми їх нажмемо Exclude, ми їх не видаляємо повністю з програми, а вони просто потрапляють з розділу For Review в розділ Categorized. Ось тут бачимо ті транзакції, які я тільки що видалив. Якщо я хочу їх повністю з програми видалити, я можу їх виділити всі, ну і нажати Delete, і тоді вони вже всі видаляються з програми. Ну, я поки що нашу відміню. Як ми можемо отримати нашу банківську виписку в QuickBooks? Тобто, як ми можемо отримати наші банківські транзакції в QuickBooks? Ну, ми бачимо, у нас вже є ці рахунки синхронізовані. Тобто у нас QuickBooks синхронізований з Клієнтбанком, і як пройти синхронізацію, на жаль, на цій тестовій версії я вам показати не зможу. Також ми можемо банківську виписку завантажити з файлу в форматі C S V. Для того, щоб синхронізувати банк з QuickBooks, вам потрібно, для більшості банків, вам потрібно саме адмінправа. Ви не зможете з View Only Rights синхронізувати QuickBooks з клієнт-банком. І оскільки таке у нас не завжди трапляється, деколи бувають ситуації, коли клієнт каже: "От я хочу, щоб ти працював зі мною, але я не хочу ділитися з тобою доступом клієнт-банк". Або є тільки права View Only, щоб ви могли переглядати транзакції і формувати банківську виписку. <clears throat> Тоді ми можемо цю банківську виписку формувати і вигружати в C S V файли. І ось тут з правої сторони, якщо нажму Link Account, тоді я можу під'єднати новий, новий рахунок до QuickBooks, мені потрібен логін і пароль для входу в клієнт-банк. Або я можу завантажити через Upload from File, завантажити виписку з в C S V. Я показував, як ці виписки завантажуються в якомусь зі своїх попередніх відео. Також ось тут я бачу, що у мене ці виписки, вони буквально нещодавно завантажені. Зазвичай QuickBooks оновлює ці дані кожен, кожен день. І якщо вдруг ви зайдете, побачите, наприклад, ситуацію, коли у вас тут буде написано, що у вас виписка оновлена, там, наприклад, першого грудня, тоді вам просто потрібно нажати Update, ну і відповідно QuickBooks автоматично оновиться і завантажаться нові транзакції. Окей, ну і також от у нас є, у нас є порядок Checking, Saving і MasterCard. В принципі, це логічно, тому що checking – це якби основний рахунок, Saving – це якби депозитний, а MasterCard – це рахунок кредитних карток, який в Штатах є пасивним рахунком, і він знаходиться у нас в пасиві балансу. Ну, якщо потрібно систематизувати рахунки по-іншому, ви можете це зробити, натиснувши стрілочку вниз, і ось цей Reorder Account, Accounts, і тут нажимаємо Reorder. Ну і ви бачите, я можу Saving перенести, наприклад, щоб він був зверху, тобто щоб він був перший. Ну і так я можу їх посортувати в тому порядку, якому я захочу. Ну, нажимаємо Save. Ну і, власне, готові працювати. Так, далі я хочу перейти до, власне, самого списку, поки що ми ще нічого не проводимо, просто основи, проговоримо основи. І я бачу список транзакцій, який у мене завантажений. Ці транзакції не проведені, мені їх потрібно провести. І у нас існує декілька варіантів проведення документу. Перед тим, як їх проводити, давайте пройдемось по колоночкам і розповім, що тут в принципі бачимо. Ну, саме ліве меню, саме ліве поле. Тут я можу виділяти транзакції, тобто, щоб їх проводити групою. Далі дата – це дата платежу, і цю дату ми змінювати не можемо, коли проводимо документ, тобто це дата, яка у нас в банківській виписці, ну, або з банку підтягується, або з банківської виписки підтягнулася. Description – це дані з Payment Details або Description в банківській виписці, тобто призначення платежу.
Воно по замовчуванню воно формується у такому порядочку, але ми можемо зробити так, щоб у нас в description відображалось повне призначення платежу з банківської виписки. Тільки будьте готові, що у нас в description ви не побачите такого призначення платежу, як в українсь... як в банківській виписці Українського банку. Там не буде написано там, за юридичні послуги згідно рахунку такого-то. Ні, максимум ви можете побачити, кому ви заплатили або від кого ви отримали гроші. І то не завжди. Далі колоночка Payee. Якщо ми проводили вже документи на якогось контрагента, і QuickBooks бачить, тобто він бачить, що ми вже проводили на Books by B C контрагента, ми вже його створили в карточку контрагентів, і ось тут я бачу, QuickBooks автоматично його підтягує. Далі Category Match. Ця колонка сама підступна, і я завжди прошу людей не звертати на неї увагу, якщо ви не впевнені на сто відсотків, що ви знаєте, що робите. Тому що це рекомендація QuickBooks по тому, як ви можете провести документ. В даному випадку я бачу Uncategorized Income. Це означає, що у нас платіж на п'ятдесят п'ять доларів, і QuickBooks бачить, що це вхідний платіж, і він рекомендує його провести як некатегоризовану якусь статтю доходів. Хоча насправді ми не знаємо, що ці гроші прийшли, можливо, це повернення від постачальника було, або якась інша транзакція, тобто явно не uncategorized income. Так? Тобто QuickBooks може вас в цьому заплутати. Не звертайте увагу на category match, якщо ви не на сто відсотків впевнені, що ви робите, це перше. І друге, якщо у вас немає таких зелених прямокутничків, про які я розповім чуть далі. Ну і далі з колоночки Spent, тобто це сума, яку ми витрачаємо, Receive – сума, яка нам заходить. Ну і також у нас є можливість додати власне квитанцію або якийсь інший документ в саму платіжку, яку ми проводимо. Ну і поле Action, тобто поле швидких дій. Тут я можу провести документ одним з тих методів, які мені QuickBooks пропонує. Ну і по, по замовченню у нас є три таких метода: це Categorized, Match і Transfer. Я зараз нажав на транзакцію, у мене відкрилась більш детальна інформація про цей платіж, і ось сюди ви можете не дивитись. В першу чергу ви маєте дивитись на Bank Details, тобто це призначення платежу, це є основа основ. Все решта QuickBooks може вам рекомендувати. У мене може стояти якийсь інший контрагент. Тому що, ну, QuickBooks деколи буває, він вставляє іншого контрагента туди. Тому дивимося спочатку сюди, і тільки тоді думаємо, як цей документ провести. Ну і якщо ми проводимо через, через вкладочку Categorized і розділ Add, тоді я зараз вставив контрагента весь консалтинг якийсь там, аккаунт у мене uncategorized income, тобто якісь не категоризовані доходи. І якщо я нажму Add, я проведу ці п'ятдесят п'ять доларів на рахунок непонятних доходів, і у мене одразу збільшиться мій баланс в банку. Ну, відповідно, у нас буде по дебету гроші в банку, по кредиту дохід, некатегоризований дохід.
Якщо нажму Match, тоді <clears throat> я можу цей платіж підв'язати під якийсь документ, який у нас вже проведений в програмі. Це може бути рахунок від покупця, або може бути вже створений платіж від цього самого покупця. Ну і е, третій варіант — це Record as Transfer. Його ми використовуємо, коли ми проводимо е, оці п'ятдесят п'ять доларів, наприклад, переказ з одного банківського рахунку на інший банківський рахунок. Наприклад, ми переводимо гроші з цього банківського рахунку на цей, або з checking а на saving. А тоді ми використовуємо функцію трансфер, вибираємо рахуночок, на який ми хочемо перекинути гроші, ну і проводимо через, через функцію add. Це якщо коротко. Зараз ми будемо більш детально до цього всього підходити, ну і перевіряти, власне, як потрібно провести документи в цій базі і як, <clears throat> як наше проведення буде впливати на баланс. Секундочку подумаю, чи нічого не забув. Ну, да, ще, напевно, по основам у нас також є, по-перше, фільтрація, бо можливість сортувати документи, можливість сортувати їх, фільтрувати по датам, по якійсь ознаці, або по description. Наприклад, якщо я хочу сортувати там всі платежі, у яких в description є rental, вбиваю тут rental, ну і таким чином можу відсортувати. Також по налаштуванням, як я завжди зазвичай працюю, от коли ми нажимаємо оце меню налаштувань, це меню налаштувань ось цього нашого робочого меню. І я зазвичай вибираю тут триста, щоб у нас на одній сторінці було триста транзакцій, я міг саме десяти і бачу триста транзакцій, у нас тут тільки двадцять п'ять, тому не проблема. І далі я обов'язково ставлю Show Bank Details, щоб у мене в description було не просто description, який QuickBooks якось собі переносить, а щоб у мене був повний, повне призначення платежу в description. І також я завжди ставлю Copy Bank Detail to Memo. Ось це означає, якщо я відкрию транзакцію, у нас є, бачите, Bank Details, і у нас є Memo. І, як ви бачите, з Bank Details перенесло в Memo. Справа в тому, що коли ми проводимо документи, в деяких звітах у нас інформація про документ підтягується з Memo, а не з description. І я буду бачити платіж від нуль першого двадцять першого дві тисячі двадцять четвертого на Books by Busy. Не, не по description, а саме з memo буде витягуватися інформація. Тому, який би я звіт не відкрив, я хочу бачити одну саму інформацію. Ну і тому, зазвичай, я цю інформацію копіюю в memo. Також до початку проведення документів хочу, хочу показати і розповісти, що таке реєстр транзакцій, і в двох словах розповісти про план рахунків. Про план рахунків я розповідав більш детально в одному з попередніх відео. План рахунків – це якби основа основ, і з неї ми завжди починаємо роботу. До того ж, як ви тільки почали проводити документи, ви маєте пропрацювати, налаштувати свій план рахунків. І план рахунків – це в Штатах план рахунків, на відміну від України, він не стандартизований. Ми самі планом рахунків можемо налаштовувати свій облік. Тобто я можу, якщо я там купив машину Volvo, я можу вказати, що в мене на балансі власне машина Volvo, не просто там основні засоби і автомобілі.
І ось це наш план рахуночків. В ньому я бачу найменування рахунку, в ньому бачу тип рахунку, тобто те, де цей рахуночок відображається у нас в балансі. Наприклад, checking – це банківський рахунок. Бачите, відкрив баланс, checking – це банківський рахунок. Ну і так далі. Рахунки інших активів, інших зобов'язань, ну і нижче у нас тут рахунки доходів і рахунки витрат. Ну, коли ми працюємо по касовому методу, ми переважно більше часу будемо працювати саме по з рахунками витрат. Я, власне, вам відкрив цей реєстр для того, щоб показати, що таке реєстр рахунків і де ви можете побачити всі документи по конкретному рахунку. Тому що, якщо, наприклад, я перейду, знову ж таки, повернусь в розділ банкінг і відкрию любий з цих рахуночків, наприклад, от цей checking, у нас, бачите, в балансі пише тисяча двісті один нуль нуль. Хоча насправді у нас жодна транзакція ще не проведена. Якщо я зайду в розділ Categorized, я тут не побачу нічого. Якщо ви хочете побачити транзакції, які, які нам дали цю суму, тоді ви переходите в Chart of Accounts і вибираєте цей рахуночок Checking. Або ви можете просто нажати сюди Go to Bank Register. Ну, я прийду ось таким чином, так щоб ви запам'ятали. Chart of Accounts, і з нашого списочку вибираємо Checking і проходжу сюди в View Register. Нажимаємо View Register. Ну і, власне, тут я побачу вже всі транзакції, які проходять по цьому рахунку. Бачите, ось ці транзакції. Ну і також я можу вийти на цю суму тисяча двісті один, якщо я, ось у мене є баланс, якщо я зайду в баланс і з балансу нажму на суму, у мене відкриється реєстр по цьому рахуночку, тільки в дещо іншому вигляді. Зараз реєстри формуються в новому вигляді. QuickBooks оновив трошки формат і дизайн інтерфейсу свого. Я цей формат прям не признаю, тому я завжди переходжу в Classic View, в ту форму, яка у нас була до, напевно, грудня чи листопада дві тисячі двадцять третього року. І вбиваю дату, наприклад. Я хочу бачити всі транзакції за цей період. Вибираю, ну і бачимо всі транзакції, які на цьому періоді були по банку. От ці самі транзакції ви можете бачити також з реєстру. Ну, власне, як проводити документи, я вже покажу у нашому наступному відео. Не забудьте поставити лайк, підписатись і написати свій коментар, тому що мені важлива ваша думка. Напишіть, що ви думаєте про цьому відео, які питання ви хочете озвучити, щоб ми обов'язково їх висвітлили. Всім щасливо!